Добрий день! З вами Сад і Садівник Прикарпаття. Друзі, сьогодні у нас двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року і синоптики попереджають про нічні заморозки. Ну, вже ніби кінець жовтня і нічого дивного, але на наступних сім днів обіцяють знову теплу гарну погоду. У нас є молоденькі однорічні кущики винограду. Вони були висаджені цієї весни із власноручно вирощених вегетуючих саджанців винограду. Перші два кущики висаджувалися на початку червня. Це в нас Дар'я Крайнова Віктора Миколайовича і Рембо Калугіна Віктора Михайловича. Ми знімали відео про висадку у відкритий ґрунт цих двох саджанців. Далі у нас є іще саджанці, які висаджувалися пізніше, десь у липні місяці, і вони не є такі великі, як попередні два Рембо і Дар'я. На Рембо і на Дар'я лоза гарно визріла, досягла вже майже трьох метрів. І сподіваємося на другий рік уже отримати перші сигнальні гроночки виноградів, щоб переконатися у сортності даних кущиків. Решта саджанців ще не готові до такого випробування, але ми стараємося допомогти їм у визріванні лози. На протязі усього сезону ми доглядали за своїми малюками, підживлювали їх спершу азотними добривами, потім калійними, проводили профілактичні обприскування від хвороб і шкідників, видаляли пасинки, щоб вони не забирали на себе поживні речовини, які поступають від коренів до пагонів. Ну і сьогодні головною задачею, яка стоїть перед нами, то це не дати молодому листю вночі обмерзнути. Якщо листя залишиться здоровим, у молодих кущиків з'явиться додатковий час для визрівання лози. Все, що нам потрібно зробити, то лози усіх своїх молодих саджанців зняти з каркасу, покласти на землю і накрити їх. Накрити можна будь-яким укривним матеріалом, якоюсь матерією, поліетиленовою плівкою, куском шиферу, картоном. Головне, щоб захистити рослини від мінусової температури повітря. Лоза винограду, покладена на поверхню ґрунту і прикрита якимось укриттям, чудово перенесе невеликі заморозки.
Тепло, яке виділяє ґрунт, буде залишатися під укриттям разом із лозою винограду і захищатиме її від підмерзання. Друзі, якщо ми можемо допомогти своїм кущикам хоч на одну бруньку збільшити визрівання лози, то за це варто боротися. Кожний сантиметр гарно визрілої лози – це додатковий запас поживних речовин, які будуть потрібні кущикам для того, щоб гарно перезимувати зиму і для того, щоб навесні гарно піти в ріст. Ну, весною то вже ми підсобимо, підживимо азотними добривами, а от за зиму потрібно подбати зараз.